Друзі, всім привіт, мир, любов і благодать. Це відео я вам би просто хотів розказати про одну таку річ, як, як Господь любить через дітей з дитячих будинків. Надіюся, не розплачуся, тому що дуже за ними скучаю, тому що це будинок з Покровська, вони в Німеччині. І, ну, та й таке. І хочу почати, <laughs> дуже тяжко говорити, коротше, про це. Хочу почати якби з того, тому що був такий момент, знаєте, я ніколи не фальшивлю. Ну, намагаюся не фальшивити там, та. І якщо в мене гівно в серці, то я говорю, що в мене в серці гівно. Якщо в мене в серці радість, то я говорю, що в мене в серці радість. Та. І я зараз би, друзі, хотів почати з того, що я їхав в дитячий будинок на Покровськ, знаєте, і в моєму серці не було бажання їхати. Та. Ну, не було, я був втомлений, змучений, там, не виправдовуюсь, просто не було бажання їхати до дітей. І так, і ви знаєте, я коли їхав в дорозі, я, я з Господом так говорив, кажу, Господь, ти бачиш моє серце. Воно, воно не має, ну, воно не хоче, не хоче їхати, ну, якби, їхати служити, їхати, віддатися цим, цим дітям, полюбити цих дітей там, та. Я кажу, Господь, якщо ти нічого не зробиш по дорозі, якщо ти моє серце не переміниш, я не поїду туди. Я не поїду, я приї-, я приїду, роз-, ну, якщо нічого не зміниться, типа, я розвернуся і поїду додому. І ви знаєте, І ви знаєте, ну чому я так Господу говорив? Тому що діти, діти, вони подібні до, до Господа, і вони так само, вони тебе відчувають. Вони знають, з яким ти серцем приїхав. Вони знають, коли ти приїхав просто там, знаєте, привезти подарунки, е, пропіаритись, і, і вони знають, коли ти дійсно приїхав з ними, з ними бути, по-справжньому їх любити. Там, та. Вони це все відчувають. І дітей, і дітей не обманеш. І ви знаєте, річ якби в тому, річ в тому, що я вам просто скажу за, за це служіння. Я все-таки їхав. Я, знаєте, їхав, Бог мене створив впертим, <laughs> тому я впер, знаєте, на пролом. І постійно казав, Боже, будь ласка, зроби щось з моїм серцем, зроби. І, і нічого не мінялося, знаєте. І тут я вже заїжджаю в місто Покровськ, а нічого не міняється, якби там, та. І я доїжджаю, знаєте, коли все помінялося? Коли я доїхав до дитячого будинку.
Просто повернув очі на вікна, які виходять на дорогу. І я дивлюсь, вони висять в вікнах вже діти. Отакі в них посмішки, знаєте, вони там тарабанять по вікнах. І бачу, з вікон спригують і вибігають мені назустріч. І тому, тому оці такі речі, вони міняють тут. І коли ти бачиш, коли, коли ти бачиш, наскільки оце щиро, це їхнє очікування щире до тебе, це просто неймовірні речі. І я вам хочу сказати таку штуку, знаєте чому? Чому так є? Колись одна вихователька з дитячого будинку, не з цього, не з Покровського, а з іншого дитячого будинку, запитала, а що ви робите з дітьми, що вони так змінюються? За три дні вони кардинально міняються. Ми тут з ними боремося вже якби роками. А я кажу, все дуже просто. Ви боретесь, а я їх просто чик-чик, а я їх просто люблю. От дуже важливий момент, цей, цей дуже важливий момент любові. Полюбити. Полюбити там, де ти є. Не боротися. І тому вони мене цінують. Бо вони знають, що з Миколою можна і пельмені поліпити, і мукою покидатися, і, і просто поржати, якби там, та, і просто побути, але при цьому і помолитися, і поприбирати, і добру справу зробити. І як треба, то Микола може гаркнуть. І ви знаєте, це дуже важливо, але з цими дітьми дуже важливо бути. І коли ти от бачиш цей момент, коли вони вибігають всі і біжуть до тебе, в цей момент міняється твоє серце. В цей момент ти, ти розумієш, наскільки це важливо і наскільки це цінно для них. Люби просто, просто люби. Їзди зі мною на дитячий будинок. Друзі, це перше відео, в якому скажу за пожертву. Якщо маєте можливість, скоро буде починатися табір «Оазис», «Оазис» в місті Красилів, і я б хотів би до цього табору долучати дітей-сиріт, дітей з дитячих будинків, а це конкретно там львівські терени, східні терени, внутрішньо переміщених дітей, щоб ці діти побули просто на таборі, просто полюбили і просто поприймали любов, а потім повезли цю любов, любов далі. Там. Та, дуже важливо, «Оазис» – це бомбезний табір, який формує. Якщо у вас є підлітки, будь ласка, відправляйте своїх дітей, хай чують про Господа вже тут, тут на землі, а не там, де почув я, на жаль, коли вже була, коли вже була решотка на вікні, знаєте, і мені Біблію показали, то віддавайте своїх дітей на табори, віддавайте поганого на оазисі, їх поганого точно не навчать.
Люби просто, просто люби. Так що, якщо буде можливість і бажання щось пожертвувати, тут будуть реквізи-, реквізити, перекиньте. І напишіть на, там, на дитячий табір для, для дітей-сиріт. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби. Друзі, пам'ятайте, вас чекають. Там, де ви любите, вас завжди чекають. Файно сказав все точно Господь. Там, де ви любите, вас завжди там чекають.